Пане Михайло, давайте із загального загалом і з вчорашнього, зокрема, дня та й раніше ми стежимо за тим, що зараз, які події, які дії проводять Збройні сили України на лінії фронту, зокрема на Запоріжжі і на Донеччині. Розуміємо, що зберігати необхідно інформаційну тишу з того, що можна обговорювати в публічній площині. Як ви можете прокоментувати ті події, які відбуваються? Зрозуміло, що деокупація, вона неминуча всієї території України, але те, як ми рухаємось зараз, які ваші оцінки?
Ну, потрібно сказати, що реальної динаміки ми не знаємо, і це правильно, тому що про звільнення населених пунктів офіційні джерела повідомляють з запізненням. Наприклад, тільки сьогодні стало відомо офіційно, що ще 4 червня було звільнено одне з населених пунктів на Донецькому напрямку. Але в цілому можна сказати, що зараз є такий підготовчий етап. Підготовчий етап до масштабного наступу, і це випливає перш за все, якщо проаналізувати, скільки бригад і які сили зараз задіяні на Запорізькому і, ну, умовно так, на Донецькому, Великоновосілському напрямку.
Телеграф днями написало, що Росія побудувала дуже потужну лінію оборони за трьохлінійною системою з різними рівнями укріплень на цьому відтинку фронту. Британська розвідка своєю чергою охарактеризувала це як одну з таких найбільших систем військових оборонних споруд. Вони навіть пишуть про те, що вони ніколи з таким не стикалися, ніколи такого не бачили. В чому унікальність цієї оборони, на вашу думку? Тому що ми багато критикували, до прикладу, ті фортифікаційні споруди, на кшталт там зубів дракона, показували і бачили відео, як Челенджер там їх змітає, і загалом, як автівки долають ці окопи. На чому вона вибудована, ця система? В чому її плюси і наскільки важко буде її руйнувати?
Ну, повинна сказати, що півроку, як мінімум, росіян було для того, щоб підготуватися на тому напрямку. І, звісно, вони задіяли дуже великі потужності, включаючи цивільні підрядні організації, не тільки військові. І вони вибудували мінімум 3 лінії оборони. І ці 3 лінії оборони потрібно буде прорвати. Знову ж таки, тут є одне велике питання, що географія. Це степ. Дуже мало населених пунктів, дуже мало лісополос для того, щоб повноцінно можливо було обороняти. Так, накопали шанців, Я пам'ятаю, там було там 70 кілометрів вони зробили таких окопів, але питання в тому, хто їх буде захищати. Чим більше лінія фронту, тим більше потрібно людей для того, щоб їх захищати. Всі три лінії фронту потрібно близько 250-300 тисяч людей. Чи є така кількість зараз у росіян? Чи можуть вони перекинути туди резерви з інших ділянок фронту? Оце величезне питання.
Найбільш складна і найбільш укріплена, як правило, перша лінія оборони. Тобто, чи стане потім легше, коли вдасться прорвати першу?
Розумієте, тут є у військовій науці два підходи. Або перша, друга лінія робиться, вона менш захищеною, а третя найбільш захищена, і військові тоді відходять з першої, другої лінії на третю і там обороняються. Або інша практика, коли перша лінія, вона найбільш потужна, а друга, третя, вона менш захищена. По другій от системі у нас були лінії оборони на окупованому Донбасі до 22-го року. Тобто перша лінія була потужна під Авдіївкою, Мар'їнкою, досі вони прорвати не можуть. А друга, третя, там були підрозділи Національної гвардії, там були, ну, тобто, яку тактику вибрали росіяни, ну, наразі невідомо. Ну, принаймні, в таких відомих джерелах цього немає. Скоріш за все, у них навпаки, третя лінія оборони, вона буде найбільш потужною, якщо дивитись, ну, на супутникові знімки, але ж знову ж таки вони мають певну таку, ну, неактуальність, скажімо так, тому що вони зроблені в різні часи і за допомогою різних супутників, перш за все супутників таких цивільних, які мають меншу потужність.
Давайте, Михайле, зачепимо питання деокупації Енергодара і загалом Запорізької атомної електростанції. От деякі військові аналітики, вони вважають, що саме місто розташоване доволі невигідно, коли говорити про оборону. Тому росіяни не зможуть там проводити бої, але зможуть, безумовно, шантажувати світ підривом Запорізької атомної електростанції, що фактично вони роблять вже дуже давно. Але говорячи про саме місто і про саму станцію, ну, чи допускаєте ви, до прикладу, жест доброї волі одним із сценаріїв, та і чи є сумніви того, що росіяни там підуть до останнього і створять ще одну техногенну катастрофу? Я про події, які можуть розгортатися навколо самої станції.
Абсолютно точно можу сказати, що підірвати Запорізьку АЕС практично неможливо. Там знаходиться інший реактор, ніж на Чорнобильській АЕС. Він прикритий повністю від ударів з зовні. Якщо тільки не будуть якісь спеціалісти атомні, які зроблять штучну катастрофу. Але це для росіян ну, абсолютно неприйнятно, тому що від цього щодо ядерної зброї, щодо ядерних таких електростанцій, про це, ну, атомних станцій, про це говорили китайці. Єдині на зараз союзники Росії, і окремо було сказано Путіну, що нічого щодо ядерних таких можливостей робити не можна. І думаю, що, ну, навряд чи на це піде Путін.
Ну, пане Михайле, знаєте, десь схоже всі говорили і про Каховську ГЕС, коли вона також була замінована, казали, що росіяни на це не підуть і навряд чи таке зможе відбутися, а виявляється, ну, дна немає.
Ну, я думаю, що це інший рівень. Каховська, до підрив Каховської греблі, Каховської станції, він досі не зрозумілий. Наприклад, чому росіяни не відвели війська, власні війська з першої лінії оборони? Ми бачимо, що багато загиблих російських військовослужбовців, багато знищеної техніки, складів, але це не вкладається в систему, що вони це зробили, ну, скажімо так, осознанно, скажімо. Тому я думаю, що, може, вони планували і меншу за діями цю підрив, але вийшло так, як вийшло. Знову ж таки, ви праві, що може із Запорізької АЕС у них може піти все не так.
Тобто, коли говорити, повертаючись до Енергодару, чи є варіант того, що вони можуть там влаштувати жест доброї волі? Тому що там є заклики до евакуації, там знову ж всі ті самі повідомлення про мародерство, про те, що вони гребуть там все, що їм під очі попадається, вивозять, безумовно, своїх, ну і для оборони місто не надзручне. Як можуть там відбуватися події?
А з військової точки зору воно абсолютно не пристосовано до оборони, тому перші ж флангові удари, вони змусять росіян відступати. Вони навіть з таких розуміння втрат Тому що там всі, хто там угруповання, яке знаходиться в Енергодарі, воно дуже швидко може опинитися в полоні, може опинитися в такому, як вони полюбляють говорити, котлі. Тому відхід відтуди, він абсолютно буде ну, таким передбачуваним, але поки що зі нашої сторони поки ніяких рухів для того, щоб це реалізувати, немає.
Відхід куди? На Мелітополь? І як загалом можна охарактеризувати сьогодні саме це місто? Та воно за 70 кілометрів від лінії фронту, там відбуваються бавовни. Знову ж таки, ми знаємо з одного боку, що там ну фактично військова база, що вони наситили резервами людськими і технічними загалом все місто, а з іншого боку лунають дуже гучні повідомлення про те, що ну вони також мародерять, також вивозять своїх, там і адміністрації, і колаборантські сім'ї. Правда, вона, очевидно, десь посередині, там.
Ну, очевидно, так, але інформації з окупованих територій дуже і дуже мало. Багато інформації, яка вкидується, вона вкидується нашими ІПСО, і дуже часто вона не співпадає з реальністю тим, що є. Тобто якісь моменти це грає на нашу руку, але в реальності, ну, наскільки я знаю, ніякої евакуації з того ж Мелітополя наразі, або там з Бердянська, як там полюбляють писати, наразі немає. І росіяни готуються, ну, як мінімум, воювати за Мелітополь, тому що втрата Мелітополя буде означати повний крах фронту саме на цьому відрізку, і далі їм відходити тільки до адміністративних кордонів окупованого Криму. Тобто там більше триматися після Мелітополя нема за що.
А який з напрямків для них стратегічно важливіший? Запорізький чи все-таки Донецький? Тому що ну, це їхній, ну навіть не символізм, це ну якась така просто ідея божевільних про те, що на адмінкордони там Донецької, Луганської областей вони планували і мріяв Путін вийти. Воно то, правда, не вдається так, як йому хочеться, але за що вони будуть боротися більше?
Саме за Запорізький напрямок, саме Мелітополь, Бердянськ і вихід української армії до адміністративних кордонів окупованого Криму, для них це найбільша проблема. Вони можуть втратити Волноваху, Маріуполь, вони можуть втратити ну, багато чого, але втратити можливість того, що Крим, тобто розуміємо, що виход на такі кордони, наступний етап – це вигнання їх з Криму. Для них це більше.
То обираючи між Донбасом і Запорізькою областю, вони обирають Крим.
Абсолютно точно. Тобто Донбас вони досі не вважають, і тим паче Запорізьку область вони не вважають своєю територією, а Крим, на жаль, вони вважають це такою сакральною територією, і за нього вони будуть воювати.
Попри факт внесення цих регіонів в свою конституцію, до речі, та? Пане Михайле, тоді що можна сказати про бої, які відбуваються на сході нашої країни, на Бахмутському відтинку фронту? За даними військових, росіяни втрачають позиції біля Берхівки. Є там такий населений пункт, але поки говорити про те, що повністю вибили їх з цього міста, кажуть, зарано. Які оцінки зараз можна дати? Я розумію, що про флангах ми просуваємось і бачимо ці повідомлення щодень. Розуміємо також, що це кроваві просто бої. Це дуже непрості запеклі такі відбуваються боєзіткнення, але все-таки, як там можуть розгортатися події?
За Берхівку росіяни будуть триматися до останнього, тому що Берхівка має стратегічний такий сенс. А після Берхівки, знову ж таки, наші війська вийдуть на оперативний простір. І далі наступ до Соледару, наступ далі він буде ну просто невідворотний, і тримати в цих умовах Бахмут, тримати Лисичанськ, тримати там Сєвєродонецьк буде просто нереально. Тому за Берхівку вони будуть докидувати туди війська, вони будуть кидати мобілізованих, але триматися до останнього. Тому що далі є розуміння, що далі може і цей відтинок фронту повністю рухнути і рухнути дуже і дуже швидко.
Чи може там відбутися оце каскадне падіння російської армії? Да, я до того, що вони біжать, та? От, тобто, де можна вдарити так, скажімо, та, щоб посипалась їхня лінія фронту?
Ну ось саме Берхівка є таким ключовим моментом. І ключовий момент є, знову ж таки, призабути, ну так в лапках призабути такий відтінок фронту, як Сватівський напрямок, де є постійні бої, де знову ж таки росіяни розглядають як можливість для власного удару, але з іншої сторони, якщо там буде якась зміна лінії фронту, якщо там буде прорвана лінія оборони, то там реально теж вийти на простори Луганської області і далі там вже розгортати такий наступ, і декілька бригад вже чекають такого розвитку подій, але знову ж таки Дуже важкі бої, дуже непросто і поки що не зрозуміло, який з напрямків наш Генштаб взяв за основний. Тому що три напрямки, як мінімум, є, які де можливо прорватися, але масштабного наступу ми ще не бачимо.
Пане Михайле, ну на сам кінець, із таких цікавих даних, які з'явилися, Міноборони Великої Британії зробило певні розрахунки і кажуть, що за кожні 48 сантиметрів захопленої території в Бахмуті Росія втрачала одного солдата вбитими або пораненими. А за даними речника Східного угрупування військ Сергія Череватого, тільки за останню добу наші воїни просунулися ще на 700 метрів. Яка динаміка втрат ворожого війська зараз є фактично? Да? От скільки їх соняхами загалом проросте на цьому тільки відтинку фронту?
Я скажу таку непопулярну річ, мене зовсім не цікавлять втрати росіян. Мене цікавлять, якою кров'ю дається наше просування. Тому що будь-яке просування – це величезні жертви. І коли ми говоримо про російські втрати, коли ми там плюсуємо кожного дня там 800, 700, 400, потрібно знати, що як мінімум половину цієї цифри – це наші втрати. І втрати наших бійців, наших мобілізованих, які прогризають російську оборону. І я думаю, що найближчим часом ми побачимо більш масштабне просування.
Я вам дякую дуже, пане Михайле, за розмову, що ви доєднались. Михайло Жирохов, історик, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Спасибі.